Ольга Козінчук живе у селі Березівка. Два роки тому вона втратила сина, якого на цій дорозі збила машина. Трасу жінка вважає небезпечною, адже, за її словами, тут продовжують гинути пішоходи.
сімнадцять метрів на капоті його віз, а потім тіло впало, він ще п'ятнадцять проїхав. І тоді аж зупинилися. Вони ні, ну, тормозного не було ніц. Протягом цих двох років, в лютому буде два роки, то вже п'ятьох убили. Там коло школи вбили одного, коло магазину, коло Сафрана двох убили.
Маргарита Костишин теж живе у Березівці. Розповідає, через недообладнані тротуари люди змушені виходити на дорогу, ризикуючи життям.
Багато на тім повороті, дуже багато аварій. Ну і ще це, я говорю, що тут он людям пройти по, ці, по цим тротуарчики би се здало. На пішохіднім навіть машини тут от себе не зупиняють. Тільки там, де можна нажати кнопку, а тут машини проїжджають, он тут пішохідний переход, то навіть не дивляться.
Перевищують швидкість автівки і на дорозі, яка розташована в селі Тисменичани, вважає місцева жителька Оксана Яцко. За її словами, найнебезпечніша зона тут – пішохідні переходи.
Ти стоїш і стоїш, можеш стояти півгодини, ніхто на перехід не звертає уваги. Машини летять. Вже зупинилася одна машина. Ти тут вступила лише на перехід, а друга ззаді обганяє і їде на тебе. Я так боюся тих переходів, нараз стою, що діти йдуть з школи, кажу, діти, стійте, потім вже всі не стануть. І все, дуже небезпечні переходи.
Сьогодні на перехресті з селом Камінне у Березівці облаштовують світлофори, які передбачені планом територіальної громади. За словами Миколи Мазура, представника фірми, яка їх встановлює, через кілька днів світлофори запрацюють у тестовому режимі жовтим миготінням для того, щоб водії звикали до змін.
Зараз ми монтували шість пішохідних, і там ще будуть на очереді якраз транспортні, які будуть стояти вище на цих опорах. Поки ми їх монтуємо, встановимо, там ще буде тестовий варіант десь в межах місяця, і десь, можливо, вже в січні, там, лютому, в кінці січня, в лютому, може, якщо вже буде все готове, там підключиться ще додаткове обладнання, тоді вже можна буде їх запустити.
Кількість смертельних аварій може знизитися завдяки камерам фіксації швидкості на цих ділянках дороги, вважає голова Івано-Франківської тергромади Руслан Марцінків.
У нас за останні півроку там вісім, майже вісім загиблих, вісім, по-моєму, загиблих. Це Березівка, Тисменичани. Дорога — це добре, що ми будуємо, але у нас буквально у Березівці смертельний випадок вчора чи позавчора був. Таке прохання опрацювати, може, якісь є смужки, може, давайте камеру їм купимо поліції, бо поліції, ну, немає.
Ділянку дороги Березівка-Тисменичани обслуговує служба автомобільних доріг в області. Начальник служби Василь Буджак каже, що підтримує пропозицію Руслана Марцінківа щодо встановлення камер.
Коли у нас дороги були зруйновані п'ять років тому і швидкості, відповідно, були невисокі, То була одна ситуація, і транспорту було трошки менше. Зараз, коли дороги приведені до потрібного, необхідного експлуатаційного стану, швидкості зростають, і тому треба докладати максимум зусиль, аби безпека стала кращою руху транспорту і, відповідно, для пішоходів.
Поліцейські, які були присутні на оперативній нараді в міського голови Франківська, повідомили, що обговорять це питання зі своїм керівництвом. Олександра Берчак, Галина Марійчин, Ігор Попик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.